У першу зміну в приміщенні колишньої їдальні навчаються другокласники. Зараз у них урок читання.
Хто це дров тут наламав? Здивувалися ми знову. У класі треба ся тепло вдівати, бо тут буває холодно.
Зараз у нас дітки другого класу навчаються у приміщенні, у приміщенні, яке колись було їдальнею. Дуже нам тут незручно, тому що взимку, коли великі морози, тут досить холодно, і в нас нема линолеуму, покриття, яке дуже, ну, досить холодно дітям в ноги. Так, це в нас приміщення знаходиться окремо від головного корпусу, і діти повинні сюди підніматися сходами, які вже досить у, знаходяться у плачебному стані. Туди до, м, батьки переживають за те, що діти можуть або е, ну, неправильно встати, або можуть впасти зі сходів.
О дванадцятій тридцять в другокласників закінчуються уроки. Зі школи вони спускаються цими сходами. На навчання в другу зміну Юлана Муска веде свою онуку. Дівчинка навчається у четвертому класі.
Дуже недобра ця друга зміна. Дуже, бо добре, якби була перша зміна. Ми далеко живемо, і то приходить, то треба її зустрічати, якщо вечір, бо ніч, то теж не буде йти сама, а треба її зустрічати. Так що дуже важко. А мої діти всі на роботі, приходять теж пізно.
Четвертокласники зараз навчаються у тому ж приміщенні, що й другокласники. У них урок англійської мови.
You may sit down.
За останньою партою сидить Назар Цифряк.
І я обернутий до вчительки спиною і не бачу дошки.
Взагалі важко, коли діти повернуті до тебе спиною. Ну, діти повертаються. Навіть цей процес, він може впливати на урок. Як ви бачите, дітки, які, які, на яких не вистачає саме парт, вони сидять за старими партами, які лишилися ще з попередніх попередніх років. Дітям не вистачає місць. Навіть зараз вони сидять не так, як їм зручно, не так, як вони б могли нормально писати контрольну роботу. Елементарно, діти не мають місця, щоб поставити руки.
У Хмельницькій гімназії сто дев'ятнадцять учнів перших дев'ятих класів, каже директорка закладу Наталія Золтан. За її словами, у колишній їдальні діти навчаються через нестачу приміщень.
Це приміщення не дуже пристосовано для них, тому що у четвертому класі у нас є чотирнадцять діток, там не є стільки парт, бо там навчається другий у нас клас, а там лише восьмеро дітей. Ну і тому ці діти, які, яким не вистачає місця, вони змушені розміщуватися за столами, які залишилися нам з їдальні. Це є некомфортно. Отже, перший урок, як Виходимо так, як можемо вийти з даної ситуації. У цю добу, зимову пору, дуже їм важко йти додому. Адже в нас навчаються у четвертому класі діти із сусіднього села, з Воловиці, а то досить далекий шлях додому.
Директорка департаменту освіти Закарпатської О Д А Мар'яна Марусинець в ефірі програми «Сьогодні головне» сімнадцятого грудня сказала, за добудову приміщень в школі відповідає територіальна громада.
У них сто дев'ятнадцять дітей. Як вони планують реорганізовувати свою школу? Значить, це питання має з'ясовуватися дирекція школи спільно із засновником. Їхній голова територіальної громади знає разом з дирекцією, та, яка перспектива цієї школи. Звісно, якщо учні навчаються в двох школах, так, скільки це класів, як, як вони будуть далі. Може, дійсно є сенс реорганізовувати цю школу в перспективі гімназії, якщо є іще потреба в тому, що кількість учнів буде збільшуватися, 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 а не зменшуватися.
Село Хмільник входить до складу Кам'янської Т Г. Голова громади Михайло Станинець телефоном повідомив, гімназія була включена в план соціально-економічного розвитку у цьому році.
Але план реалізації буде, мабуть, на двадцять другий рік. Тому що у нас було багато других важливих об'єктів: добудова приміщень для розміщення початкових класів, спортзал та актовий зал, обновлення фасаду, облаштування під'їзду, прилеглої території, облаштування спортивного майданчика. Це включає, ми будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію на це все. У двадцять другому році ми розробимо П К Д, ми приведемо це все у відповідність.
За словами Михайла Станинця, після розробки проєктно-кошторисної документації щодо добудови приміщень школи її мають затвердити на сесії громади. Однак, коли саме це буде, зараз не може сказати. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.